Черговий номер обласної газети «Вісті Придніпров'я» вийшов у четвер, п'ятнадцятого лютого. Як завжди, на вас чекає цікаве ексклюзивне інтерв'ю, актуальні новини, а також смачні рецепти. Німецька вівчарка «Карбон» з Києва став рекордсменом Книги рекордів України як найбільш титулований собака. Про тренування, виставки і головну мрію свого життя його господарка Оксана Тонкаль розповіла в ексклюзивному інтерв'ю «Вістям». Кабмін дозволив відключати боржникам житлово-комунальні послуги. Тож, яка ситуація на Дніпропетровщині, розбирались наші журналісти. Від початку року в Україні збільшилась сума мінімальної та максимальної пенсій. Але пенсіонерів хвилює питання щодо того, що буде з пенсіями, суми яких знаходяться між мінімальною та максимальною. Відповідь у матеріалі «Вістей». У Дніпрі директор служби інструментів зовнішньої політики Є С Петер Вагнер відвідав сто вісімнадцятий будинок на Перемозі. Подробиці на сторінках газети. Також читайте про Льва Писаржевського, видатного науковця-хіміка. На його честь у Дніпрі названо вулицю та парк, в якому і знаходиться могила видатного науковця. Від початку війни величезна кількість осіб має статус зниклих безвісти за особливих обставин. Однак чимало такого статусу ще не мають. Як їхнім родичам налагодити комунікацію між військовими та слідчими органами? На це питання відповідає Олег Котенко, співзасновник громадської організації «Група Патріот». У популярній рубриці «Рецепти від вістей» ми пропонуємо приготувати традиційний український капусняк, м'ясо по-французьки на новий лад, болгарський салат «Веселка», а також бісквіт «Бананова насолода». Залишайтесь з нами та читайте газету «Вісті Придніпров'я» завжди із задоволенням.